Вітаю поціновувачів математики. Виконуємо номер триста п'ять. Подайте добуток у вигляді степеня. Перше. А у п'ятому степені помножити на а у мінус другому степені. При множенні степенів показники потрібно додавати. А у степені п'ять плюс мінус два. Два числа з різними знаками. Отже, треба від модуля більшого відняти модуль менший і поставити знак того числа, у якого модуль більший. п'ять мінус два – три, п'ятірка більша, отже, додатний. А у мінус сьомому помножити на а у шостому. Отже, показники додаємо. Мінус сім плюс шість – мінус один. А у дев'ятому помножити на а у мінус дев'ятому. Показники додаємо. дев'ять плюс мінус дев'ять буде нуль. Будь-яке число у нульовому степені, крім нуля, одиниця. А у мінус четвертому степені помножити на а у мінус третьому степені. Показники додаємо. Мінус чотири плюс мінус три – мінус сім. Це завдання виконано. Переходимо до номера триста сім. Подайте, подайте частку у вигляді степеня. Перше. М у кубі поділити на m у мінус другому. При діленні показники потрібно віднімати. Отже, m у степені три мінус мінус два. Треба розкрити дужки, перед якими знак мінус. Отже, мінус на мінус дасть плюс m у п'ятому степені. Друге. M у п'ятому поділити на m у шостому. Показники віднімаємо. п'ять мінус шість мінус один. Третє. M у мінус третьому поділити на m у мінус третьому. Ну, оскільки ми ділимо два однакових вирази, буде одиниця, але підемо по правилу. M у степені мінус три мінус мінус три. Отже, буде m у степені мінус три, мінус на мінус дасть плюс, m у нульовому степені, дійсно одиничка. Четверте. M у мінус першому поділити на m у мінус восьмому, при діленні показники віднімаємо. M мінус один, мінус на мінус при розкритті дужок дає плюс. Мінус один плюс вісім маємо сім. Це завдання також виконано. Переходимо до номера триста дев'ять. Піднесіть степінь до степеня.
Х у мінус четвертому потрібно піднести до мінус другого степеня. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Отже, мінус чотири треба помножити на мінус два. При множенні двох від'ємних чисел отримуємо число додатне. Мінус на мінус дає плюс. чотири на два – вісім. Друге. Х у мінус першому піднести до сімнадцятого степеня. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Мінус один помножити на сімнадцять – мінус сімнадцять. Третє. Х у нульовому піднести до мінус п'ятого степеня. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. нуль помножити на мінус п'ять буде нуль, х у нульовому дорівнює одиниці. Х у сьомому степені піднести до мінус четвертого степеня. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. сім множимо на мінус чотири, мінус двадцять вісім. Завдання виконано повністю.